Чи дійсно окупанти продовжать інтенсивний наступ до середини березня?
Так, чи буде до середини березня тривати інтенсивний наступ окупантів? Як вони себе будуть поводити до середини березня? Ну, трійка жезлів йдуть вперед, особливо по якимось певним трьом напрямкам. Угу. Да, да, і підкріплення, і ресурси. Вони хочуть досягти успіху, досягти сонця до певної дати. Ну, сонце – це свято, успіх, і якась значима подія, яку треба висвітлити. Тому дійсно, до середини березня, середина березня – це у нас, ну, п'ятнадцяте хай буде, да? А сімнадцятого у них там вибори. Так, дійсно, вони будуть, їм треба негайно отримати перемогу, хоч десь, хоч іще щось, негайно. Ви розумієте, щоб на, на оцих виборах, щоб, ну, і підсилити такий дух росіян, ну і щоб же ж у царя корона заграла новими фарбами на голові. Дійсно так будуть, будуть тиснути, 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 але що я вам хочу сказати, тиснути то вони будуть, але я не бачу тут, щоб був такий прям у них успіх, розумієте? Вони тиснуть, вони пруть, але їм важко, все, все одно важко. Ну наші ж теж не сидять, же чаї не ганяють, вони теж готові до цього. От. І тут іде карта трансформації, тобто не дуже їм... Вони тиснути будуть, але показати щось от до середини, до середини березня, щось таке, знаєте, значуще, вони не зможуть. Можливо, вони десь просунуться, хай там на якихось десять кілометрів, десь вони просунуться, десь якісь у них будуть переваги в чомусь. Але це неможливо сказати, що це буде прям така, знаєте, перемога, як оце сонце вони чекають, що дійсно прям їм би там рукоплескала вся Росія. Ну, вони все одно будуть рукоплескати, але все одно е- інтенсивність зберігається до середини березня, але їм дуже важко, і вони не покажуть значущого результату.
Чи правда, що в Кринках окупанти намагалися пішки дістатися до позицій Сил оборони, бо в них діє заборона на використання бронетехніки?
Та ні. Тут є метал, можливо, десь якісь, ну як вам сказати, це не може бути, ну, взагалі заборонено, ні. Техніка є, техніка рухається, техніка є, тут я не можу, причому дуже активно. Можливо, десь якийсь хитрий маневр і, хе, і хід якийсь хитрий щось, ну тут сімірка е, мечів, це карта хитрощів є. А ну так, чи пересуваються вони за допомогою техніки? Ну да, вони пересуваються за допомогою техніки. Бачите, коні, ну це коні, ну в будь-якому це ну, не на двох ногах, на чотирьох. <laughs> Хоч би вони на чотирьох повзали. Ні, вони на техніці пересуваються.
Так, запитаємо, а чому ця інформація, що окупанти пересуваються на півдні пішки? Що за інформація? Це з уст військових виплило, військові це кажуть. Далі. Ну, це якась інформація, дійсно, щоб може вивести із, із рівноваги, щоб розслабити, можливо. Ви знаєте, тут якось, тут намішана інформація. Вона, вона не може бути, я ж вам кажу, воно десь правдиве є, але, але не наскільки масштабно. Тобто це не так, що вони зовсім пересуваються пішки. В цьому є правда. Ну, але так, щоб... Ну, просто якісь розмови йдуть. Тут не показано, мені не показано карти ілюзій, що це брехня, що це з якоюсь ціллю. Це якісь військові моменти, які я просто, можливо, не можу як, ну, як сказати. Не то, що там я боюсь чи переживаю, просто я, я не знаю, як це виразити. Це просто якісь військові, якась стратегія, да, яка, можливо, має за ціль поставити когось в тупік, так? Але, але знову ж таки, трійка мечів каже, але це все одно головний біль для всіх. Ну, так. Якась стратегія.
Перевірка від Міноборони виявила виплати на суму понад сто вісімдесят шість мільйонів гривень військовим, що не воювали. Чи повернуть ці кошти та чи відправлять цих людей на фронт?
Ну, те, що якісь розборки будуть, шістка мечів – це в іншу сторону, і, і карта дурня. Розборки якісь будуть, чесно кажучи, я не бачу повернення грошей. Ні. А люди ці підуть на фронт? Хтось піде. Хтось піде, піде. Ну, тут будуть діяти м, таким шляхом. Ну, коли ви отримали, то значить ідіть і відпрацюйте такі гроші. Відправляться, підуть, підуть, підуть. Але повернення, а ну ще раз, чи будуть повернуті кошти? От це не буде так. От, допустим, зібрали стовідсотково всіх оцих людей, кому виплатили, і всі ці люди принесли кошти назад. Ви ж розумієте, що щось завуальоване. Сплине час, карти кажуть, сплине час, хтось щось поверне. Тут буде таке, але не всі. Це якийсь маленький відсоток, якийсь маленький відсоток. Хтось поверне, комусь так воно і лишиться, а хтось піде на фронт. Тобто тут немає однозначної відповіді, що або всі гроші повернуться в казну, або всі ці люди підуть на фронт. Не так, буде по-різному. Кажу, якась частинка людей гроші поверне, не знаю, можливо, це чи з карток ці гроші, так от банки самі заберуть ці гроші. Хтось піде на фронт, а комусь так все й минеться.
Чи є домовленості між Шольцом та Путіним?
Так, чи є якась домовленість у Шольца з Москвою? Ну, розмовляли. Розмовляли. Ось о, два, дві людини, бачите, два короля, ну, то поговорили. Сіли, поговорили, поговорили, кажуть, ти ж дивись, щоб же ж не було якоїсь ситуації неприємної. Да, це домовленість. Тут чітко прям. Ну, скоріше всього, гроші, гроші, бо там король пентаклів, а ну, розмова була яка? Ну, гроші, гроші, кажуть, зупинись, зупинись, не роби нічого такого, щоб потім не жалкувати. І дали трошки грошей. Звісно.
Чи є загроза для водосховищ навесні?
Так, чи є загроза водосховищам, хоч будь-яким на території України? Чи є? Загроза є. Ні, трійка мечів. Так, що буде? Знаєте, що я вам скажу? Е, ну, я не бачу, е, щоб так сказати, от безпосередньо водосховище. Але якась неприємність пов'язана з водою буде. Ну, мені вона йде, ось дивіться, бачите, от неприємність, кубки, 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 вода, верховна жриця, колесо фортуни і сила. Мені це йде як природнє щось, як природня стихія більше, розумієте? От щось таке. Це не тому, що десь влучить, це не тому, що щось таке відбудеться, ну, як з Каховською ГЕС, ні. Більше йду, можливо, це як розлив води. Оце не обов'язково водосховище. Мені взагалі кажуть, біда з водою, але воно пов'язано більше з природніми, природні ресурси, розлив, розлив води. Тут я не бачу вибуху, знаєте, щоб відбулося якась трагедія на воді. Коли буде розлив, це, звісно, як підтоплює людей, та, навіть ще до війни, як показували, там повені піднімалися, там хати до половини затоплені. Звісно, це біда. Але ця біда на моїх картах і йде більше як е, природня катаклізм якийсь, але не вибух. Опади. Я не знаю, що у нас там сніги зараз є чи нема де на Україні. Можливо, це таяння сніги, можливо, опади, можливо, що й повені якісь. От, от таке щось. Ще раз перепитаю, чи будуть природні катаклізми навесні цього року в Україні? Природні катаклізми навесні. Ну, знову карта сила, тобто якась сила, пре, неймовірна сила. На, по якимось областям, закохані це області, області. І оце карта четвірка кубків пов'язана з водою. Так, дивіться, це природна стихія. Мені показано, природна стихія по областям. Це не затопить місто якесь, а це будуть по областям. Повені, підніметься вода. На.
Чи будуть масовані обстріли у березні з великими жертвами?
Ну, ем, я дивилася на, на, на обстріли, то мені показували, що до кінця лютого, ну, у Таро плюс-мінус час може гойдатися, але те, що масований обстріл готується, це однозначно по всій Україні. Мені показували його до кінця того лютого, ну, можливо, воно час, я ж кажу, у Таро воно по-своєму пливе. Так, давайте так, на березень тоді. Чи буде відбуватися масований обстріл України у березні? Ну, таки да, ну, диявол, ви розумієте, він, він ось прибіг і каже, про що ти питаєш? Каже, звісно. Знову четвірка мечів, це коли із-за того обстрілу десь щось може зупинитися. Ну, тролейбуси не їздять, підприємство зупинилося, діти до школи не ходять. Тобто, як зупинилося на, на якийсь час, зупинка активної діяльності, щось зупиниться, обстріли. А оце карта всієї України, тобто по всій Україні, особливо по якимось по сіми областям, сім областів. Дуже важко будуть це переносити. Ну, ну, звісно, це важко. Людські втрати будуть. І людські втрати будуть. І людські втрати будуть. Це карта лікаря, коли звертаються, так? Страх. Ну так, масований обстріл по всій Україні готується. Те, що він не відбувся в лютому, чесно кажучи, оце той момент, коли б дуже хотілося взагалі чесно помилятися. Але він все одно, цей обстріл, він переслідує, буде масований обстріл.
Яким буде березень для України?
Енергія березня, загальна енергія березня, покажіть загалом. Важкий. Березень буде важкий. П'ятірка кубків – це і втрати, і на фронті втрати, і ну, щодо того обстрілу, це, звісно, це неприємні моменти. І дай Бог, щоб всі люди лишилися живі, але все одно люди втрачають житло, майно втрачають, розумієте. Місяць буде важкий, березень. Хоч і весна вже розпочалася, але важкий місяць. Важкий, важкий. У нас буде і чому порадуватися, будуть у нас радісні події, але якщо подивитися взагалом, ну тут які радісні події? Ті гроші, які нам обіцяли, врешті-решт їх затверджують. Радісна подія в тому, що Україна не захлинається, вона не зупиняє, вона продовжує оборонятися. Але в цілому місяць важкий, тому що і обстріли будуть, тут, тут знову ж таки п'ятірка мечів прийшла, і четвірка кубків, от, і страшний суд, і відлюдник. Це ті моменти, які ми переживаємо. Йде війна, ворог лютує. Як місяць у нас може бути добрим, березень, якщо ці чорти хочуть своєму людожеру принести якусь перемогу до, до того, до сімнадцятого березня, то, звісно, вони скаженіють, вони пруть навали, вони не зважають на свої втрати. Нашим хлопцям в гарячих точках буде просто неймовірно важко в цьому березні. І обстріл масований буде. Знову ж таки, карта сили. Ну, Ну, а все ж таки гроші, ті, які я вам казала, гроші ми все ж таки отримаємо. Ми отримаємо і підтримку фінансову, от, і будуть багато розмов про інші види підтримки. Знову ж таки, підняли це питання щодо військ, вводу, вводу військ в Україну, військ НАТО. Так? Звісно, це, можливо, не будуть американці, може, це якісь ось, я, наприклад, сьогодні вранці прочитала, що, здається, Литва чи Естонія, ну, якась із балтійських країн, вони підтримують цю ідею. О, там іще якась країна підтримує. Я не кажу, що це буде, буде, буде багато, але, можливо, якось допоможуть людьми, можливо, хоч якось на кордонах. Тобто порадуватися чомусь у нас буде. У нас буде, знову ж таки, куча тузів. А це, бачите, коли люди зустрічаються, об'єднаються. Ем, приємні новини вони в нас будуть. Але місяць загалом березень тяжкий для України.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.